Щоб їм тут з перших хвилин не сподобалося.
Дивись, це ж вони, вони.
Та заспокойся ти.
Viola, ти досі не вдягнута до школи.
Я в жодну нову школу не піду.
Viola, ти що, плачеш?
Та навіщо переходити в нову школу? Я тільки у старій школі знайшла нових друзів.
Viola, тому що ми переїхали і ми не можемо ходити до старої школи.
Ну, добре.
Все, чи давай одягайся, йдемо, а то запізнимося.
Ну, добре, підемо.
Ну, так що, ти рада йти до школи?
Не дуже.
Ой, дівчата, привіт!
О, привіт! Ви чули новини, про які говорить вся школа?
А ти маєш на увазі про новачків у школі? Звісно, чули.
Цікаво, якими вони будуть.
Мені взагалі не цікаво, що особливого в них. Нам головне показати, хто тут головний у цій школі. Зрозуміло вам?
Зрозуміло.
А ще краще, щоб їм тут з перших хвилин не сподобалося. Це наше з вами завдання. Зрозуміло вам?
Зрозуміло. Зрозуміло.
Тому що найрозумніша, найкрасивіша, найстильніша дівчинка у школі тут лише одна. І хто це?
Ти. От і добре. Гаразд, досить вже про це говорити, ходімо.
Коли ж ви перестанете поводитися як щури? Коли ж нарешті заспокоїтесь?
І ми можемо вам пообіцяти, що ваш план зазнає гучного провалу.
І ми вам це гарантуємо.
Не лізь не в свою справу. Так, так, не втручайтеся.
Взагалі, давайте підемо за лимонадом, а то тут стало душно.
Так, ходімо.
Так, як можна бути такими огидними?
Гаразд, підемо до класу, щоб новачків не пропустити.
Пішли.
Камінь, ножиці, папір, раз, два, три.
Ну все, мені набридло грати.
Я так рада, що цей день настав, і ми познайомимося з дівчатами.
А може навіть вийде стати найкращою подругою Віоли або Маргарити.
Добре, добре, заспокойтеся. Головне не показувати, що ми їх так чекаємо.
Що, автограф отримати не можна?
Не можна. Сховай свій блокнот.
Ти що? Вона спеціально для цього дня купила записник.
Дівчата. Ви б краще книжку почитали, ніж блокнотики купували. Теж знайшли мені кумирів.
Ти просто нічого не розумієш.
Ну-ну, ось прийдуть вони до школи, хтось буде з ними змагатися, хтось спробує з ними подружитися, хтось буде просити у них автограф. Як це вплине на атмосферу школи?
Атмосфера чого? Просто не звертайте на неї уваги.
Вибачте, нам час йти.
Куди котиться світ?
Друзі, у нас сьогодні новенькі у класі Viola і Маргарита.
Привіт.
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 Ви поки що знайомтеся, а я повернуся через п'ять хвилин. Добре.
Дивись, це ж вони, вони.
Заспокойся, будь ласка.
У мене є план.
Дивись, вони вже там щось шепочуть.
Як думаєш, що у них на думці?
Не знаю, але це не до добра.
Піду поясню їм ситуацію. Привіт, дівчата.
Привіт, я Ліза.
Привіт.
Привіт.
Я староста класу. Якщо у вас виникнуть питання, завжди підходьте до мене.
Добре.
Зараз я принесу вам усі підручники.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Я така щаслива, я дуже хотіла з вами познайомитись.
Я також завжди хотіла вас бачити.
Дівчата.
Привіт.
Ми також дуже раді з вами познайомитися.
Чи можу я отримати ваш автограф?
Так, звичайно, давайте підпишу.
Тримайте.
Дякую.
Привіт, сестри Соболь.
Привіт.
Ми дуже раді вас бачити у нашій школі. Так, дівчата.
Дуже раді.
Ой, дівчата, а можна з вами спільне фото зробити?
Ну так, можна.
Ха-ха-ха! Па-па, дівчата! Бувай!
А, блін, не встигла.
Пішли швидше до неї.
Ходімо.
Боже, з вами все гаразд.
Ці дівчата, вони зі всіма такі.
Не звертайте на них уваги. До речі, у мене є запасні штани. Йдемо, дам?
Давай, дякую.
Пішли, пішли.